Вболівальники їдуть з міста, однак не всі. Частина вирішила продовжити своє перебування в Україні. Сьогодні останній день роботи стаціонарного фан-посольства. Тут вболівальники щодня отримували усю необхідну інформацію щодо проживання в місті. У дні матчів зверталися по тисячі людей. І хоча ігор у Львові більше не буде, тут, кажуть, робота ще є. У фан-посольстві помітили, вболівальників зацікавив не лише футбол, тому залишаються у місті.
Люди питалися за різноманітні тут туристичні маршрути, які тут можна їм, ну, на яких можна побувати. Екскурсії по Львову і екскурсії по Львівській області користувалися великим попитом.
Зараз гості міста зізнаються, що перед візитом були не найкращої думки про місто, однак все ж вирішили їхати і тепер не шкодують.
Very difficult to come.
Ми приїхали до Львова із поганими очікуваннями, тому що всі медіа писали про проблеми, які є тут. Але ми побачили тут дуже хорошу країну із добрими людьми, і ми приїдемо сюди знову, коли матимемо відпустку.
Yes, yes, we've been
Ми тут будемо жити до вівторка, але ми не заїжджатимемо в інші українські міста. Зате ми плануємо помандрувати замками Львівської області.
Загалом за десять днів футбольної першості наше місто відвідали чотириста десять тисяч уболівальників, серед яких найбільше німців. Зокрема, сто тисяч фанів побували на стадіоні, а ще понад три сотні тисяч дивилися матчі в офіційній фан-зоні.